Молодь Білківської громади реалізовує проєкт «Вчасно», який має допомогти підліткам стати обізнаними в делікатних темах, про що не завжди говорять вдома.
Коли ми реєструвалися на Upshift, у нас на вибір було кілька проблем, проте ми з командою, майбутньою командою списалися і вирішили, що це буде найцікавішою, найактуальнішою, тому що і правда діти, в першу чергу діти не розуміють, про що вони говорять, коли мова йде про сексуальну освіту. Вони часто жартують над цим, часто насміхаються з когось, над місячними банально, тому ми вирішили, що це буде хорошою ідеєю.
Команда втілює проєкт у межах програми «Апшифт».
Ми не брали за ціль змінити молодь, тому що це неможливо, це дуже короткий відлік часу, і з такими заходами повністю їх покращити, змінити на краще неможливо. Ми тільки можемо їх підштовхнути, самостійно приймати рішення, навчатись, не знаю, більш бути відкритим з психологами, своїми батьками, або просто шукати більш достовірнішу інформацію, або якщо вони чують якийсь фейк, або недостовірну інформацію від своїх однолітків, щоб вони змогли одразу ж відповісти, що я був на тренінгу з статевого виховання і чув, що ця інформація є недостовірною.
Молодь намагається вирішити проблему у форматі просвітницьких тренінгів і для батьків, і для дорослих.
Найбільше, напевно, трудність – це табуювання теми, коли молодь і вже батьки теж соромляться про це говорити, читати, писати. Навіть у групах, коли ми поширювали інформацію, перше, що нам радили, це вчити цнотливості. Це було досить важко подолати, проте все-таки знаходяться люди, яким це цікаво, і якщо пояснити їм детальніше, що навчання сексуальної освіти – це в першу чергу про безпеку їхніх власних дітей, то вони йдуть на це охоче.
Статеве виховання – це не про статевий акт, про те, як він відбувається, хоча і це теж, а більше про стосунки, взаємини, те, як потрібно відстояти свою позицію, цінувати себе, цінувати свого партнера.
Для кожного віку є своя кількість інформації, яку дитині варто знати, каже психолог.
То з 3 років можна вже говорити про кордони, про правило трусиків маєчки, про те, що тіло моє, моє тіло, моє діло. Да, і поступово для кожного віку є певна кількість інформації, яку дитина може опрацювати, яка є достатньою. І якщо так поступово потрошки рухатися до підліткового віку, 3, 5, 6, 8, да, 10, 12, то в принципі вже в віці 10-12 років діти вже знають, да, багато про кордони, про свій, ну, да, про організм, про свої органи, про те, як відносини з іншими, дотримуватися якоїсь безпеки, як добре відноситися до свого тіла, і потім батькам залишається просто в цій довірливій обстановці розповісти, да, про контрацепцію, про безпеку, про активну згоду, про Інші такі невеличкі аспекти, які тісно пов'язані тільки вже з вступанням в сексуальні відносини.
Молодь Білківської громади каже, проєкт розвинув безліч навичок, які в житті ще неодмінно стануть у пригоді.
Тайм-менеджмент дуже сильно. <laughs> Ну, потім розуміння написання проекту, як це відбувається, якісь нюанси, які до цього ніколи не піднімались, тому що це в перший раз щось реалізується саме, і ти розумієш, наскільки це важко, коли ти ніколи в цьому не працював. Розуміння реалізації, як розпочинати домовлюватися, взаємозв'язки побудовувати, підняв свою самооцінку, що я вже конкретно сам, ну не зовсім сам, за допомогою Upshift, <laughs> я зміг якось вплинути на громаду в кінці свого шкільного життя.
Команда продовжуватиме організовувати схожі тренінги, зокрема у школах Білківської громади, а також розповсюджуватиме тематичні брошури з інформацією.